Отче, дозвольте нам стати народом, який служить вам. Будь ласка, пам'ятайте про нашу націю, це народ з глибокими душевними переживаннями. Народ, в якому так багато подій переплутано між собою. Це народ, який хоче перебувати в гармонії з вашою любов'ю і хоче тужити за вами. Отче, будь ласка, не дозволяйте плямам крові та сліз, які пролили ваші діти, стати підставою для звинувачення сатани. На цих святих підвалинах виховуйте нащадків, яких ви можете покликати до себе. Щиро сподіваємось і бажаємо, щоб ви дозволили нам прославляти перемогу радості і прийти до вас, Батьку, приготувавши святе святилище. Ми повинні присвятити все своє життя цій надії. Ми щиро сподіваємось і бажаємо, щоб ви зробили нашу турботу про нездійснену волю нашою цілковитою метою. Ми смиренно молились про це в ім'я Господа. Амінь.